Привіт, дітки! Давайте згадаємо, про яких пташок ми з вами говорили, яких ми бачили з вами на прогулянці. Це такі пташки, як ворона, синичка, горобчик та голуб. Давайте подивимось уважно на картинку і скажемо, що спільним у цих усіх пташок. Правильно, молодці, це голова, крила, хвіст, лапки також у кожної пташки є. А тепер подумайте, що ще їх об'єднує? Так, абсолютно вірно, у кожної пташки є дзьоб. І всіх наших гостей можна назвати одним словом птахи. Давайте повторимо. Птахи. Всім пташкам взимку дуже холодно, і їх треба підгодовувати. Подивіться уважно на малюнок і давайте з вами послухаємо віршик, який називається «Годівниця». По селу мете сніжиця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, малята, що у нас є для пташок? Так, годівниця. А якщо ми насипемо туди зернят, то що ми будемо робити з вами? Правильно, будемо годувати пташок. Дітки, а що полюбляють їсти взимку пташки? Так, вони полюбляють зернята. Діти, подивіться, пташкам взимку дуже холодно, і вони настовбурчились. Давайте повторимо, що зробили пташки взимку? Настовбурчили. А ці птахи, дітки, кружляють. Давайте разом повторимо, що роблять пташки? Вони кружляють. Дітки, подивіться, скільки у нас гостинців для пташок. Давайте їх пригостимо. І подумаємо, що ми дамо снігуреві, який до нас прилетів. Правильно, ягідки, горобини. А для синички ми з вами приготували шматочок сала, бо вона його дуже полюбляє. Для голуба у нас є зернятка. А маленькому горобчикові дамо крихти хліба або зернятка. А от ворона любить насіння та горіхи. Молодці! Дітки, ви дуже гарно впорались. Тепер пташки не будуть взимку голодними.